Сумська торгово-промислова палата завжди працює задля бізнесу, намагається підтримувати бізнес, і ми вивчили потреби бізнесу в сучасних умовах, важких, коли йде війна, коли важко розвивати підприємництво, особливо важко малому і середньому бізнесу. І тому ми проводимо серію тренінгів «Розвивай бізнес-створюй майбутнє».
Це допомога бізнесу сумському, ну, бути конкурентноздатними при написанні цих проєктних заявок. Тому що дуже багато заявок подається, і донор вибирає більш вдалі. Такі заходи якраз допомагають бізнесу, щоб уникнути деякі проблеми при написанні заявок, посилити ці грантові заявки і знову ж таки отримати фінансування.
На заході були присутні підприємці як з великим досвідом, уже з великими досягненнями, так і ті, хто лише починає свою справу. Тому е, було дуже цікаво послухати всіх, е, послухати тренерів, е, дуже цікаві поради. І видно, що тренери, вони мають досвід співпраці з людьми, зокрема, уже по супроводженню багатьох грантових заявок. І от ті місця, там, де дуже часто підприємці роблять помилки в заповненні грантових заявок, вони озвучувались, вони пропрацьовувались, на них зверталась увага.
І розвиток громад, і відновлення громад напряму залежить від можливості розвитку кожного підприємця, або бізнес – це податки, ми розуміємо, бізнес – це розвиток території, бізнес – надання соціально важливих послуг населенню і, відповідно, виготовлення, продаж товарів, ті, які потрібні кожного дня. Наш такий нелегкий час, воєнний стан, люди намагаються і мотивовані до розвитку, приватні підприємці до розвитку своєї власної справи, до розвитку, відповідно, громади, в якій вони проживають. Вони хочуть вкладати в це свій час, свої кошти, ну і хочуть, відповідно, виборювати можливість освоювати, в тому числі і міжнародні гранти. Ми, як тренери, як спікери, як організатори цього, цього тренінгу, зокрема, намагаємось максимально їм в цьому допомогти.
Супер аудиторія, супер команда. Я побачила віддачу від учасників. Вони всі включалися в роботу, в інтерактивні Вправи, активно питали, запитували, записували. І бачу вогник у їхніх очах, вони бажають діяти.
Нам показали, що отримати грант – це реально, тому що для багатьох підприємців це щось таке захмарне, треба наймати спеціальних людей, ти наймеш, а не факт, що ще виграєш. А насправді є багато таких заявок, де можна навіть своїми силами сформулювати текст і податись. І сьогодні ми також чули уже позитивний досвід тих, хто отримував уже гранти, і це також доволі надихає.
Раніше був досвід роботи з грантами. Останній у нас ну, спільний грант ми виграли з Торгово-промисловою палатою України. Що дає тренінг? По-перше, це можливість отримати гроші. Друге, це певний досвід, тобто як ну, донор може підсказати, як це проходили інші, і не наступити на ті граблі. І третє, це ну, комунікативна платформа, знайомство, нові можливості. Дуже багато часу приділено саме написанню бізнес-плану. Бізнес-план – це відсотків сімдесят успішної роботи. Спікери приділяють дуже багато уваги і практично кожний пункт бізнес-плану розбирається зі спікерами, з досвідченими фахівцями.
Велика зацікавленість у міжнародної спільноти допомогти прифронтовим регіонам за їхнього часткового фінансування збудувати зерносховище. Я читаю, вивчаю питання грантової програми на придбання двох зерновозів, які дадуть мені можливість вивозити товар напряму в Латвію або в Литву, для того, щоб отримати бажану рентабельність. Тому і, і причина мого відвідування цього тренінгу і ООН, і ю ес ей ай ді, і взагалі принцип написання грантових програм, фінансування своєї діяльності, описання ризикованості, прибутковості. Ну, це тебе стимулює двигатися вперед. Я занотовував, писав, вслуховувався, приймав активну участь в обговорюванні половину робочого дня цього тренінгу, а другу половину я відкрив ноутбук і продовжив дозаповнювати програму грантових коштів, яка закінчується завтра, дев'ятнадцятого травня, щоб встигнути, тому що почув декілька прикольних порад щодо Розстановка цілей, пріоритетів, управління ризиками. А я якось про це не думав, думав, воно і так зрозуміло, що ну, воно і так все понятно. І так все понятно, але е, компанії, які приймають рішення, виходячи із сухої бумаги, вони повинні десь зрозуміти, що дійсно людина розуміється, що значить вона повинна управляти ризиками, вона повинна управляти ціноутворенням для різних верств населення, може вийти на закордонні ринки для реалізації своїх товарів, і що вона зробить для суспільства після того, як вона виграє цей грант. І я вже бачу, як мені там прописати, які моменти заакцентувати так, щоб людині, яка читає сухий папір, їй було зрозуміло, що да, люди дійсно зацікавлені і не просто гроші для того, щоб щось купити, а потім в майбутньому щось продати, да, а для того, щоб зробити бізнес більш дієвим, щоб його зберегти, щоб не втратити віру у своє майбутнє.
Торгово-промислові палати є одним із наших партнерів в різних областях. От, бо вони мають гарний досвід, гарну репутацію у сфері організації різних заходів для бізнесу, для підтримки підприємців. Від початку дві тисячі двадцять другого року проект, який ми реалізуємо за підтримки німецького уряду, підтримав понад три сотні українських мікро та малих підприємців. Підготовка бізнес-планів є одним із етапів під час подання заявок для отримання гранту. От, тому це один із документів, які розглядають ті організації, які надають гранти, коли приймають рішення підтримати певний бізнес чи не підтримати. Тому чим якісніше складений бізнес-план, тим більше вища ймовірність того, що підприємство отримає грант, таким чином підтримує свою діяльність і, і забезпечить хоч на якийсь час сталість для свого, для свого бізнесу, забезпечить власне працевлаштованість персоналу, збереження персоналу, найняття нового персоналу. Ми бачимо тут присутність і активну участь місцевих підприємців, і це дуже добре, і тому сподіваємося, що завдяки цьому заходу підприємці більше знатимуть про програми грантової підтримки і покращать свої, свої навички складання бізнес-планів, що допоможе їм залучити додаткові кошти і підтримати свої бізнеси.
Сумська торгово-промислова палата працює вже тридцять п'ять років на благо Сумської області, на бізнес, на малий та середній бізнес. Великий бізнес знайде собі дорогу. І останнім часом е, вже агресія Росії, перед цим був у нас ковід. І дуже-дуже багато підприємців е, розпечені, що робити. І прийшлось людям, хто переїхав на наші західні регіони, хто поїхав за кордон. Ті, хто залишились, залишились і працюють. Но їм треба допомогти цій праці, допомогти отакими семінарами, який був сьогодні. Бо це семінар, який направлений якраз на те, що допомогти людям написати правильно гранти, щоб вони виграли ці кошти. І все це тільки-тільки на користь і бізнесу, і людям, і Сумській торгово-промисловій палаті, бо сильні, сильні регіони, сильна торгово-промислова палата.